Дуже багато українців не залишали своїх чотирилапих улюбленців, зокрема, і ми поговоримо зовсім незабаром із блогеркою із Харківщини. Вона також вивезла свою, свого і песика, і котика разом із собою на іншу територію.
Також вона вже на новому місці проживання на власній автівці привозила і тих самих кізочок, про яких ми щойно розповідали. І ось це незабаром, це, власне, вже зараз, тому що вона вже з нами на зв'язку. Зв'язуємося ми з Наталією Албас, це відома, до речі, блогерка, тому що у неї є в інстаграмі сторінка, на яку дуже багато підписано людей. Доброго ранку, Наталію, чи чуєте нас?
Добрий ранок, так, чудово чую.
Дуже раді вас бачити. Ви, бачимо, якраз стоїте, я так розумію, біля ось цієї відомої столітньої хати, в якій ви зараз мешкаєте, правильно?
<laughs> Ну, май, майже хата трохи поруч, <laughs> з боку від мене, але ж так, вона поруч зі мною.
Наталю, насамперед, декілька слів. Розкажіть, будь ласка, вашу історію, звідки ви е, і як, власне, потрапили зараз туди, де знаходитеся?
Наш будинок у Циркунах, це поруч з Харковом, дуже близько до Північної Салтівки, та двадцять четвертого лютого ми опинились в окупації з самого ранку. Ми опинились прямо на лінії фронту. У нас одразу в будинку вимкнули світло, не було зв'язку, не було опалення, магазини з самого початку не працювали, і ось так от ми там перебували до першого березня. А потім а, чоловік прийняв рішення, що треба ризикнути та треба спробувати виїхати. І а, у той день нам пощастило, тобто ми запакувалися, все, що в нас було, у машину, там різні інструменти, палатки, тому що ми ну, не знали, чи зможемо ми виїхати звідти, е, та наскільки ми їдемо, та куди ми їдемо. Ну, ми уявляли собі, що ми їдемо до знайомих на хутір, але що далі не уявляли. Тому ми загрузили з собою все, що можна було, взяли вівчарку, взяли кицьку, дитину, мене з чоловіком, та з нами ще був на початку брат чоловіка. І ось таким составом ми спробували виїхати, та нам вдалося. І ми виїхали на Харківщину, у Богодухівський район, на хутір.
Ви сказали, що ви попередньо вже розуміли, куди ви їдете, ви їхали до друзів. А чи знали ви вже тоді, що є там якесь житло, чи ви вже згодом знайшли цю хату?
На початку вони нас просто вмовляли хоча б спробувати виїхати з окупації, тому що це було майже неможливо та дуже небезпечно було лишатися там.
От, вони просто запропонували, приїжджайте до нас, потім щось вигадаємо. Ми приїхали, вони оселили нас у такий маленький флігель, така маленька кімнатка, типу літньої кухні. От, а вже потім місцеві порадили подивитися якісь хати, тому що багато тут на хуторі покинутих хат. Зазвичай тут цілий рік живе тільки там три-чотири домівки. От, тому було з чого обирати, скажімо так. І ось так от ми обрали нашу хату.
Саме завдяки цій хаті ви стали відомою для більшості засобів масової інформації України, тому що ми читали і дивилися про вас у виданнях наших колег, в їхніх статтях. І я хочу признатися, що я був максимально здивований тим, як у ваших з чоловіком руках ця столітня хата перетворилася, ну, на, на ляльку, тому що я не можу підібрати іншого слова. Розкажіть, будь ласка, скільки часу вам знадобилося для того, щоб так пере, ну, не те, що переформу... переробити, переробити цю будівлю і зробити з неї ось цю неймовірну красу?
Ну, так, часу я так не скажу, тому що ми й досі щось там трохи доробляємо. А, от, але ми почали ремонт десь у червні, коли у нас виникли проблеми з піччю, тому що нас попереджали, що там вона не дуже гарно працює. От, і ми вирішили все ж таки, щоб було безпечніше, повністю її переробити. А коли ми вже це почали, коли ми вже розламали, то що ж там вже пофарбувати стіни, то було щось таке дуже, дуже мінімальне у порівнянні з повністю переробкою печі. Ну і потім так почали і там підфарбували, і там доробили, потім вже віконечка поставили, ну і так потрохи-потрохи, от ванну доробляємо зараз.
Ви були тоді в дуже важких умовах. Де знаходили матеріали якісь? Адже спочатку повномасштабного вторгнення і, можливо, магазини якісь не працювали, тим більше знаходячись на хуторі, де знаходили усі ресурси для того, аби переробити вашу хатинку?
Ну, на початку у нас така, така була ідея переробляти мінімальними зусиллями та мінімальними матеріальними вкладаннями. Тож ми робили з того, що ми знаходили тут, поруч, у інших хатах, тому що ну, дуже багато покинутих та вже роз, розвалених повністю хат. Отак от ми е, знайшли у одній хаті, ми знайшли шафу. Вона мені сподобалася чисто візуально. Я кажу чоловіку, вона мені потрібна, давай ми її візьмемо, та я щось з нею зроблю, наприклад. Ну, ми ще тоді, ще десь у березні ми їздили у Харків, чоловік їздив та забирав з офісу деякі будматеріали, тому що тільки у лютому Він приїхав до нового офісу, тільки зробив ремонт, і там ще трохи фарби залишалося. От він забрав усе, і ми потрохи так почали перефарбовувати там ту шафу, там різну різні меблі, які знаходили, які в нас були, які там поруч знаходили. Ну, тобто на початку ми робили з тих матеріалів, які були, а вже потім, коли це було питання там робити ванну, то, ну, звичайно, покупали. Тут є містечко поруч, десь кілометрів п'ятнадцять, там є якісь магазини. Та й ще у квітні ми купували ванну, туалет, і аж тільки восени вже їх зробили. Вони все чекали свій час.
У вас неймовірно гарно виходило, я переконаний, що виходить за, зараз. Наталю, на вашій сторінці в Інстаграм ви написали: виїхали, цитую, виїхали з окупації, живемо у покинутій хаті, створюємо красу навколо, завезли кіз. Розкажіть, <laughs> завели, завели,
Завели, завели.
Завели.
так, завели кіз. Розкажіть, будь ласка, та й завезли, в принципі, тому що це було, є на відеоматеріалах, які ви публікували. Розкажіть, будь ласка, більш детально цю історію.
Ну, коли ми сюди переїхали, після досвіду окупації, коли не було там ні магазинів, нічого навколо, і ми зіткнулися з тим, що треба якось десь шукати їжу, то ми там ходили до сусідів, там щось там намагалися знайти. То коли ми вже тут от, е, опинилися, ми зрозуміли, що ну, кози – то такий непоганий варіант, щоб <laughs> завжди була їжа, раптом що. От. Е, ну і так вирішили, що ну, давай спробуємо, давай спробуємо. Ну, я, я, якщо не зараз, то коли? Ми вже на хуторі, тут вже усі умови є для цього. От, тому поїхали, там, побачили десь на Фейсбуці об'яву, що можна там козу придбати. Ну, поїхали, ну як ми її будемо вести? Ну, у машині. <laughs> Запакували козу в машину і ось так от везли. І кожен раз, коли ми там проїжджали, ну, ми декілька кіз купували, і кожен раз, коли ми їхали, Т Р О запитували, де ви їдете? Ми так, ми казали, ну, козу купувати. Вони, та, та що ви там розповідаєте? Їдемо е, у зворотньому напрямку, додому повертаємось. Вони такі, ну що? Ми такі відчиняємо вікна, там коза така, де? <laughs> Вони, на все добре. Ну, якось так от. Возили ми кіз у ланцері.
Пані Наталі, ваше життя кардинально змінилося, ну, з вашої розповіді. Ви тепер живете у новому будинку, у вас новий лад. А скажіть, після завершення війни, чи плануєте ви залишатися жити на хуторі, чи зробите це як дачу, повернетеся назад у своє містечко?
Ну, додому, додому я прям не впевнена, коли ми зможемо повернутися, тому що в нас дом постраждав під час обстрілів, там, ну так, в мене є відео профілі. От, і зараз там ще не, нема нічого, навіть світла там ще немає вже, вже рік. От, тому там ще не скоро можна буде повертатися. Я не знаю, подивимось, як дачу, звичайно, залишимо, а там вже будемо думати, де будемо мешкати.
Наталю, у вас велика кількість підписників в Інстаграмі, і я переконаний, що ви отримуєте від них безліч повідомлень і побажань. Розкажіть, будь ласка, що пишуть люди вам, і чи надихнули ви когось своєю історією і тим, як ви на новому місці зі столітньої хати зробили ось таке неймовірне сучасне помешкання?
Ну так, звичайно, я кожен день отримую багато повідомлень, вдячних. Люди теж починають щось робити, теж вони починають не чекати, що колись життя почнеться, а саме зараз починають хтось з коробочок просто для зберігання там щось починають переробляти, хтось стільці перефарбовують, хтось мені надсилає фотографії ремонту до, до після та пишуть слова вдячності, що завдяки вам, от дивіться, от ми теж зробили або робимо. І це дуже круто, я вважаю.
Наталю, дякуємо вам за таку вашу круту мотиваційну для усіх нас роботу. І ми щиро вам бажаємо і вам, і усім нам якнайшвидшої перемоги. І щоб де б ви не знаходились, ви обов'язково відчували себе як вдома. Ну а ми нагадаємо нашим телеглядачам, що спілкувалися з блогеркою з Харківщини Наталією Албас, яка зі столітньої хатини в хуторі зробила неймовірно сучасну будівлю.